Всім привіт! У цьому відео я покажу вам, як вирішити проблему із записом звуку через застосунок Nvidia App. На жаль, після оновлення Nvidia багато хто зустрівся із проблемою запису звуку. І ми розглянемо найпоширеніші способи вирішення цієї проблеми. Спочатку нам необхідно переконатися, чи працює сам мікрофон. Це можна зробити через стандартну програму диктофон, вона є в кожному Windows. Ось. Включаємо і перевіряємо, чи працює. Далі переходимо в мій комп'ютер, властивості, панель керування і шукаємо серед списку звук. І тут перевіряємо, чи працює необхідний нам мікрофон. Можемо на всякий випадок його увімкнути і вимкнути. Тепер переходимо у сам Nvidia App. І в налаштуваннях переконуємося, що працює сама оця функція, цей повзунок. Так, комбінацією клавіш Alt-Z відкриваємо це вікно. Тут ми повинні переконатися, чи працює сам мікрофон. Воно має бути назавжди показувати. В випадку, якщо тут буде вимкнуто, мікрофон не працюватиме. Далі ми переходимо в налаштування аудіо. Перевіряємо, чи справді ми використовуємо саме той мікрофон, який нам необхідний. І чи не заглушений оцей от повзунок гучність. У випадку, якщо жоден із цих способів вам не допоміг, ваша остання надія – це перестановити сам Nvidia App. Особисто мені саме це і допомогло. Для цього повертаємося на нашу панель керування і вводимо програми та засоби. Клікаємо. І серед всього списку ми повинні знайти застосунок Nvidia. Або буде називатися Nvidia App. Важливо, самі драйвера Nvidia видаляти нам не потрібно. І видаляємо сам застосунок. Я, звісно, видаляти його не буду, тому що сам зараз ним користуюся. І далі, після того, як ви його видалили, ми переходимо на офіційний сайт Nvidia App. Посилання я залишу в описі до цього відео. І наново його собі качаємо і встановлюємо. Встановлюється воно все досить швидко. Сподіваюся, вам поміг один із цих методів. На цьому все. Це були найпоширеніші способи вирішення. Сподіваюся, вам це допомогло. Якщо маєте якісь зауваження, доповнення чи питання, то пишіть це в коментарях. Якщо це відео вам допомогло, то можете поставити вподобайку та підписатися на канал. Буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд.